Усе частіше у мережі з'являються повідомлення львів'ян про напади на перехожих. Розголосу набула історія з дитиною. У центрі Львова невідома жінка намагалася загасити сигарету в обличчя дівчинки. Що робити у такому випадку та чи допоможе поліція?
Днями перехожа намагалася загасити сигарету в обличчя неповнолітньої дівчини. А коли не вийшло, то схопила за волосся і вирвала пасмо. Постраждала викликала правоохоронців, зловмисницю затримали.
Патрульні поліцейські доставили зловмисницю у відділ поліції. За фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 125 Кримінального кодексу України. Це умисне легке тілесне ушкодження.
Якщо провину обвинуваченої доведуть, їй загрожує штраф або виправні роботи. Та спершу слідство визначатиме, чи не була нападниця у стані алкогольного сп'яніння і призначить судово-психіатричну експертизу, щоб визначити рівень осудності.
Якщо дійсно ця людина є неосудною, то прокурор буде звертатися із клопотанням про примусові заходи медичного характеру. І тобто такій людині буде призначено не покарання, а саме примусове медичне лікування.
У стані шоку не всі постраждалі від нападників звертаються до поліції. Так трапилося з Іриною. На неї напала невідома жінка. Зловмисниця підбігла і почала бити по плечі та руці.
Там була дорога, їхали машини. У мене не було іншого виходу, як просто так бігати повз машини, ось від неї ховатися. В цей час один з водіїв, він зупинився, він почав їй сигналити, почав їй щось кричати, тим самим її відганяти, і він мені так допоміг.
Нападниця втекла, а Ірина не встигла її розгледіти, тому до поліції не зверталася. Але придбала газовий балончик і опублікувала свою історію в соцмережах, аби попередити містян.
Юристи все ж радять звертатися до поліції, навіть коли нападник втік. Також слід телефонувати на 102, коли ви бачите людину, яка поводиться агресивно, навіть якщо вона ще нікому не зашкодила. Якщо є можливість, намагайтеся зафіксувати дії нападника на відео. Це буде черговим доказом.